Було 4 «Іскандера», дві ракети було знищено, а дві добрались такі, тобто 50-50, і це ефективність 50%. Крім того, куди вони били, ну, не на входи ж метро. Тут я скажу таким чином, що розвідка їх працює, і там, де колись були у нас підприємства відповідних, адміністрація, можливо, якісь цехи від підприємств залишалися і так далі, вони проводять розвідку до розвідку, в тому числі і агентурну, і з використанням спутників і так далі. І де їх розвідка вважає, що там щось теплиться, як кажуть, чи працює.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.